Комфортна зона для мешканців. В Івано-Франківську облаштують ще один парк на вулиці Молодіжна. Місто виграло у проєкті «Міські парки мають значення. Новий підхід до управління міськими зеленими насадженнями в Івано-Франківську та Жешові» та отримало грантові кошти.
Ми розуміємо, що в теперішні часи виділяти багато бюджетних коштів на облаштування відпочинкових зон, ну, в принципі, ми на це навіть не сподівалися. Тому виникла така ідея, що потрібно залучати, а ну, ключове, що ми шукали, в чому я говорила, що в нас є складності, це є в цьому проєкті, це пошук партнерів. Тому що цей проєкт реалізовується українською стороною і польською. Тобто це будуть такі два аналогічні проекти в Франківську і в Жешові.
У парку будують різні тематичні зони. Для дітей – гойдалки та пісочниці, для дорослих – лавки та доріжки для прогулянок, а для собак – спеціальне місце для дресирування та вигулу.
Головна мета проекту – це на основі кращих практик Європейського Союзу спільно з нашими партнерами з Польщі, з міста Жешова, вивчити і дослідити, як правильно управляти міськими насадженнями в містах Жешова та місті Івано-Франківську, розробити політику, як це правильно в подальшому робити, а також облаштування зон в парку Молодіжний міста Івано-Франківська.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслив, наскільки важливо залучати зовнішнє фінансування для покращення міста.
Ми не можемо собі дозволити таких масштабних реконструкцій парків чи скверів, хоча це дуже треба. І тому одна з можливостей – це залучення грантових коштів Європейського Союзу. Тому ще один парк стане гарним, упорядкованим і таким, де буде залучена громадськість. Тому маємо проект, який маємо реалізувати за наступний рік. Уже всі документи підготовлені, проекти пороблені, експертизи пройдені. І я думаю, що за наступний рік буде реалізований цей проект і не за кошти громади, а за кошти Європейського Союзу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».